О, а хто у вас тут? А, ні, всі з бородками, всі з бородками.
Дякую. Дуже дякую. Дуже велике дякую.
Хлопці, це ми вам дякуємо. Це вся Україна дякує вам за вашу.
Дякую вам Без вас ми, як кажемо, ніхто і ніщо.
Хлопці, це ми без вас, ніхто і ніщо. Давайте так. Тому так, ми дякуємо всім небайдужим українцям за вашу підтримку, невтомну підтримку, тому що, ну, тобто емоції ви бачите самі. Ми зараз ще хлопців там піднасипемо всякими смаколиками, варениками, всім остальним. Але просто хочеться сказати, що не забувайте і, знаєте, передають вам просто, от просто обійняти.
Дякуємо, дякую. Що ви є.
Неймовірно, кожного. От кожного, кожного просто передають. Передавайте обійми, передавайте, ну просто вітань, просто море для вас, хлопці. Тому дякуємо за те, що ви стоїте, за вашу мужність, за вашу незламність. Тому і, звісно ж, хочеться побистріше перемоги і закінчення цього всього безладу. Ну а ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в наші міцні Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
А у нас роботи не початий край. Ми їдемо працювати далі.